Привіт усім, я Ніколь, це канал Second Shopping. Сьогодні буде огляд товарів у магазині Аврора. Запрошую до перегляду. Також не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Бажаю усім гарного перегляду. сто сорок дев'ять гривень така тарілка, вона велика до Великодня, є різні малюнки. сто дев'ятнадцять гривень тарілка скляна, велика, круглої форми, також до Великодня з різними малюнками. сорок чотири гривні бульйонниця скляна, прозора, з ручками. тридцять дев'ять гривень маленький салатник. двадцять чотири гривні чашка скляна, прозора. тридцять дев'ять гривень така керамічна чашка. А ось такий кухоль двадцять дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень акційна ціна на прозору чашку з прикрасою, у нас зіркою. Ще одна прозора чашка за шістдесят дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень салатник трикутний на ножках. Пластиковий контейнер чотирнадцять гривень зі знижкою. Ємність прозора для сипучих за тридцять дев'ять гривень. Гачки в асортименті є за сорок дев'ять гривень і також за шістдесят дев'ять гривень. Також оці прищіпки для сушіння білизни сорок дев'ять гривень, є за тридцять дев'ять. Дуже зручне, у мене така є, я користуюся із задоволенням. Отут знизу у нас є така кругла з прищіпками, вона за акційною ціною сто дев'ятнадцять гривень. Рекомендую. Пластиковий ланчбокс сто тридцять дев'ять гривень ще із столовими приборами. Мені сподобався. За п'ятдесят дев'ять гривень ланчбокс дитячий маленький, також гарний. Це пластикова тарілка сімнадцять гривень, вона з малюнком усередині. Набір посуду дитячий п'ятдесят п'ять гривень із чотирьох предметів. І також був набір посуду із п'яти предметів за сто дев'яносто дев'ять гривень. Скляна пляшка шістдесят дев'ять гривень, зараз зі знижкою для оцту або для олії. Келих із синього скла доволі важкий, великий, за сімдесят сім гривень, зараз зі знижкою. Таця також зі знижкою за п'ятдесят дев'ять гривень, не маленька, така велика, є рожевого або зеленого кольору.
Полиця для зберігання яєць трирівнева сто вісімдесят дев'ять гривень. Таку я часто бачила а, як рекламу в інтернеті, от в Аврорі раніше не помічала. Зверніть увагу. Багато органайзерів для кухонного приладдя, от за сто дев'яносто дев'ять гривень мені сподобалось. І також знову-таки тут є посуд із червоної глини. Тарілка за сімдесят сім гривень, акційна ціна, інші без знижки. Мені сподобався оцей салатник фарфоровий сто дев'ятнадцять гривень. Виглядає дуже гарно. Ціну знижено на тарілку глибоку тридцять дев'ять гривень темно-синього кольору. Кому потрібен друшляк металевий з ручками п'ятдесят п'ять гривень. Тарілка глибока дитяча, але це меламін. Бачите, таке курчатко є, рожеве і біле. За п'ятдесят дев'ять гривень у нас ланчбокс циліндричної форми і усередині є також столові прибори. Зі знижкою є рукавички від Фрекенбок за тридцять шість гривень. Ще сподобався оцей контейнер за сімдесят сім гривень. Він розділений на дві частини, на літр. Багато пряжі для в'язання, акрил сто відсотків, дев'ятнадцять гривень, зараз акційна ціна. Дуже багато кольорів. Ліхтарик за сімдесят сім гривень, оце рекомендую. Трійник двадцять дев'ять гривень, дуже зручно, якщо мало місця, наприклад, біля дивана або біля ліжка. Я використовую такий для зарядки телефону. Скоро літо, ліхтар кемпінговий сто сімдесят дев'ять гривень, такий великий, зараз покажу, от чорного кольору. А це дитячий нічник портативний за п'ятдесят п'ять гривень. Є у нас отаке курча жовтеньке і також кролик рожевий. Ще цікавий ліхтар з гачком і з магнітом за дев'яносто дев'ять гривень. Ще багато різноманітних нічників за сорок дев'ять гривень в асортименті. Є у вигляді тваринок, от кролик і з короною. Для ванної кімнати за дев'ятнадцять гривень мильниця прозора. Дуже багато футлярів для зубних щіток, наприклад, така за двадцять дев'ять гривень, за п'ятдесят дев'ять гривень ціна знижена на вішалку настінну. І також корзинка за тридцять дев'ять гривень, достатньо вмістка. Акція на порошок вухастик сто вісімдесят дев'ять гривень, великий пакунок, і савекс за тридцять дев'ять гривень. Кашпо декоративне текстильне тридцять чотири гривні, нагадує тканина мішковину.
Ціну знижено на шампунь для взуття п'ятдесят п'ять гривень. Набір крейди кравцевої для швачки дев'ятнадцять гривень і також ниточки зелені за двадцять дві гривні. Дуже багато сумочок є різних, от з короною, наприклад, з екошкіри за сто шістдесят дев'ять гривень, ось ця з хусткою. Якщо цікавий більш детальний огляд сумочок, пишіть у коментарях, я покажу. Також багато було чоловічих гаманців, є а, зі знижкою за дев'яносто дев'ять гривень, вони також із екокожи. А, на дотик достатньо приємні. Пляшки для напоїв силіконові складні, зараз є зі знижкою. Оцей зараз покажу, дуже гарно складається за вісімдесят чотири гривні, чашка з кришкою. І також є бутилочка, я вже показувала, ця за дев'яносто дев'ять гривень. Я сама користуюся такою, як за дев'яносто дев'ять в мене є. За сорок дев'ять гривень, а зараз зі знижкою це у нас точилка для ножів і така за сімдесят сім. Баночки для спецій завжди потрібні, тридцять дев'ять гривень, ось така скляна з металевою кришкою. Ще дивіться, набір шпателів кулінарних, три штуки, двадцять дві гривні зараз є. Термос з температурним дисплеєм дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, який ажурний кошик для губок за двадцять чотири гривні. Є в зелених кольорах. Дошка бамбукова для кухні сто двадцять дев'ять гривень. От така з отвором також сто двадцять дев'ять гривень, це вже дубова. Меншого розміру дошка дерев'яна п'ятдесят дев'ять гривень, невеличка. І за дев'яносто дев'ять ціна знижена двадцять на тридцять сантиметрів, також дерев'яна. Кастрюля з кришкою за триста сорок дев'ять гривень, попередня ціна триста дев'яносто дев'ять. І тут поряд також акція на скалки двадцять чотири гривні, дерев'яна скалка. Розпушувач для тіста за три гривні. Отакі павутинки ми смажили у дитинстві, дев'ятнадцять гривень, зараз знижка. Знаю, що з такого маленького пакетика виходить досить багато, але вони не дуже корисні. сто тридцять дев'ять гривень ціна сковорідки. Ще ось знайшла скалку з ручками за двадцять дев'ять гривень, дерев'яна. Мені зараз якраз потрібна скалка. Кухонні запальнички є зі знижкою, ось така, наприклад, від Бік за тридцять дев'ять гривень.
Великий термос з ручкою за сто сімдесят дев'ять гривень. Зараз ціну знижено і багато помаранчевих акційних цінників. От маска для волосся з кератином, також є маска від Kallos сто дев'ять гривень зараз. З протеїном, з кератином, шампуні також зі знижкою, бальзам для волосся сімдесят чотири гривні. Ще шампунь міцелярний для волосся Сансі сімдесят сім гривень, є різний. І п'ятдесят п'ять гривень бальзам-кондиціонер, також Сансі. Сольсена шампунь пілінг за сто дев'ятнадцять гривень і Сольсена, це догляд за шкірою, вісімдесят вісім гривень. п'ятдесят п'ять гривень дезодорант чоловічий від Фа, жіноча Рексона за п'ятдесят дев'ять гривень, Фа жіноча за п'ятдесят одну гривню, п'ятдесят дев'ять гривень крем для рук. Ще крем для рук п'ятдесят дев'ять гривень тут з дозатором, це гарно. Крем Нівея універсальний сімдесят п'ять мілілітрів шістдесят чотири гривні, таку собі я баночку візьму. Ще маска для обличчя з вугіллям за двадцять дев'ять гривень. Пінка для вмивання обличчя дев'яносто чотири гривні зараз. Дуже багато різноманітних масок для обличчя за двадцять чотири, п'ятнадцять, сімнадцять та двадцять сім гривень. Акція на крем для рук Елен за дев'ятнадцять гривень. Багато декоративних свічок зі знижкою. Свічка у скляній банці за сорок чотири гривні. Прозора біла баночка і там біла свічка. тридцять чотири гривні це свічка ароматизована у гіпсовій ємності. Кашпо декоративно зроблено у виді поливалки, Flowers написано. А це в нас сердечко, це у дитячому відділенні у іграшках, це у нас такий юний археолог. Також дуже багато знижок на вакуумні дротові навушники, от за двадцять дев'ять, за сорок дев'ять, за шістдесят дев'ять. Це у нас кабель ю ес бі також зі знижкою зараз. От за сорок дев'ять і за шістдесят дев'ять навушники різноманітні.
Це тримач для мобільного телефону під чехол, є різних кольорів за двадцять дев'ять гривень. Таке я собі придбала у Німеччині, також була невисока ціна. тридцять чотири гривні підставка для телефону з ефектом три де. Таке часто також бачила в інтернеті. сто двадцять дев'ять гривень це штатив тринога для телефону. Також є тримач для телефону на велосипед, дуже зручно, і різноманітні підставки для телефону для дому. Знижки на різноманітні повітряні кульки, на звичайні і також на ті, що із фольги. Набір для рукоділля, є грибочки такі фіолетові і також звичайні коричневого кольору. двадцять дев'ять та двадцять чотири гривні. Також є отакі ще сонечки п'ятдесят штук, двадцять дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень силіконова форма для паски, вона невеличка. Більшого розміру за п'ятдесят п'ять гривень цієї ж фірми. Зефір Жако з чорничною начинкою за дев'ять гривень. Різноманітний чай – це концентрований журавлина, обліпиха, лімон, імбир за одинадцять гривень. Панетони зараз зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень є з цитрусом і з шоколадною крошкою. Підставка під яйця, отака курочка, сто сорок дев'ять гривень, рожева. Глазур за дев'ятнадцять гривень від Деко. Поряд у нас згущене молоко за тридцять дев'ять гривень. І горщики також по ціні двадцять дев'ять, тридцять дев'ять, це пластикові, і сімдесят чотири, це кашпо уже керамічне. Цукерки сорок дев'ять гривень з горішками від Любімов. Є білий шоколад і молочний. Велика коробка метеорит арахісовий з карамеллю за сімдесят сім гривень. А ось пряник Аврора медово-імбирний за дванадцять гривень. Невеличкий круглий пряник. сорок чотири гривні набір цукерок до Великодня від Конті. Ось такий огляд сьогодні получився. Дякую за перегляд відео. Якщо сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі. Якщо є якісь побажання, щось показати, також пишіть, обов'язково зніму відео і покажу. Бажаю всім гарного шопінгу, до наступного відео. Всім пока!